В Україні відсвяткували День працівника сільського господарства. Аграріїв в києво святушинського району вітали Вірпенім у стінах Національного університету Державної податкової служби України. Ректор і представники місцевої влади нагородили кращих подяками та подарунками. Я хотів би виразити, дійсно, аглому агромну благодарність вам, що ви це робите. Дуже мало людей залишилось, на жаль, які готові своїми руками. Що та на державному рівні аграрний сектор планують активно розвивати. ВВП цієї галузі має зрости майже на 5,5%. На закупівлю матеріально-технічних ресурсів гроші планують виділити вдвічі більше ніж цього року більше 7 мільярдів гривень. Галузь потребує модернізації, кажуть землероби. Сьогодні найважливіше це ефективне використання земельних ресурсів, вирощування всіх культур. Болі Эффективное использование новых технологий, применение автоматизации ну, автоматизация практически всех э, фермерских хозяйств. У бюджетному комітеті планують збільшити кількість аграрних програм серед завдань забезпечити цінову стабільність, продовольчому ринку, створити умови для підприємців щодо збуту продукції, підтримати виробників у напрямку рослинництва і тваринництва. Фінансування програми, створення оптових ринків сільськогосподарської продукції буде збільшено у 20 разів до 200 мільйонів гривень. Ми передбачили десь в межах 39 мільярдів якраз на аграрний сектор. Е, серйозно питання будуть. Розглянуті щодо покращення поголів'я худоби свиней птиці, підтримка галузі тваринництва буде надаватись шляхом виплат дотації за реалізовану продукцію. Також частково допоможуть із відшкодуванням ставок за кредитами. На ці заходи обіцяють виділити більше 880 мільйонів гривень.